Всім привіт, любі друзі! А зараз ми покажемо, як в Австралії строяться хати.
Так, от ми з Еміком вирішили сьогодні вам записати ще незвичайне одне відео. Ось тут в Австралії, до речі, дуже горніста, ну, особливо біля Брисбена, така поверхність. Там ландшафт, о. І часто хати, от, наприклад, ця, ми знайшли таку хату, і вона тут построєна, от так, не на фундаменті такому великому, а на спеціальних балках, а бувають железні палки, щоб от така горка, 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 спуск. І тут стати на таку хату, і тут вам подивитися, знизу немає ні фундамента, ні ніякого ще одного поверха, тому було ще одну кімнату зробити. А тут просто посередині така, такі стіни стоять. Там одна, дві, три, чотири стіни. І такий великий будинок. От, стоїть на таких опорах, на таких стінках. А деякі, от, наприклад, в той хаті, ми зараз при- я приближу. От. Там, і дерев... там дерев'яні такі, або желізні, просто такі палки стоять. Вроде, да, дерев'яні, в деяких домах дерев'яні. Так само. Такі опори. А м- є такі желізні, ну я бачу дерев'яний багато раз. Тут такий мощний. Із цегли вистроєний вже, бо дом то такий великий, цегляний, декілька поверхів. Це много квартир. А тут частні дома, і вони стоять на таких опорах. Щоб не робити фундамент, дуже інтересно. То вони роблять на таких опорах. Ось, наприклад, як цей балкончик я зробив. Це фундамент, рівно є. А балкончик на дерев'яних паличках, брусях. Ні, вроде желізний все-таки, желізний. Ось, а той хаті теж так само. Ось, там балкончик, цілий поверх. Пошли, ми вийдемо сюди. Поки яка вуличка. Ось тут такий склон вниз. Така велика хата стоїть.
Сідайся.
І на таких опорах. І так багато хат стоїть. Це це рівна вуличка. О, Honda Civic, до речі, як наша. От. Така рівна вуличка. А з тієї сторони часть дома. У них стоїть, от там навіть видно. От там у нас стоїть на таких железних палках.
Ми ще мимо проходили з Емічком і побачив ще одну хатку. Вроде на рівне такої ландшафті стоїть, на ровності. Але ж теж там, бачите, знизу такі стоять та бревна, там видно, що дерево. Дерев'яні бревна, і вся вона така возвишеності. А от чому так, я не знаю. І дуже в Австралії багато то таких, хто, ну, таких домів не дуже нових, вони що стоять всі на таких балках. Ось сходи обов'язково, дуже багато хатей з сходами. І заходиш на другий поверх. Інтересно, чому так, я не знаю. Може, для того, щоб якісь гадюки ні, або щось не подривало їм хату знизу підлогу, чи якісь скорпіони, щоб не пролазили. Я не знаю, чому так, ось така велика хатка. Гарненька, непогано. Але ж стоїть не на фундаменті, а на просто палках. Так що фундамент дуже важливий. Але сучасні вже хати, я бачу, строять вже на фундаменті почали строїти. От ми йшли, йшли з Еміком, знайшли такий гарний будиночок по вулиці. От, рівненька хатка. А знизу, от там, бачите, фундаменту немає ніякого. А просто там стоять такі металічні опори. Емік, ти б хотів би в такій хатинці жити? Гарна хатинка, правда? І клімат тут добрий. А тут от будуй хатку. Ходи на сюди подивимося. Ще. От. Аньо, дивися, дивися. Така велика хата. Гарненька. Ще з цієї сторони. Туалет такий. Робить ремонт. От. І так само всюди той самий принцип. І знизу там опорки такі стоять,
Нас вот.
щоб рівний поверх зверху був, щоб не насипати такий ґрунт, чи робити такий великий фундамент рівненький, а щоб просто на опори поставити, буде рівненько на одному рівні, на одному рівні. А це біля нас таке фіолетове гарненьке деревце. Так пахне квіточок, одні квіточки. Це національне австралійське дерево. Таке, я не знаю, як називається, але дуже популярне. Так цвіте весною. Зараз у нас то весна. Так ніяк. Дуже гарно пахне. Ось такі то колокольчики попадаються на деревце. А ми з вами прощаємося. Що Емік скаже? Скаже Емік, будуйте свій фундамент на крепкій опорі. На крепкому фундаменті. Бувайте, любі друзі.